Боротьба з корупцією в країні? Ні, це не потрібно. Спрямовувати максимально весь можливий бюджет в обороноздатність України? Ні, є більш важливі питання. Зробити, виконати закон про демобілізацію і повернути хлопців, які понад два роки вже виснажені на передовій? Ні, це теж не цікаво. Найголовніша проблема на сьогоднішній день – це уклоністи і максимально обмежити щодня новими правилами чоловіків в країні і поза межами країни. Да з нас вже весь цивілізований світ сміється, надриваючи з животи. США, Європа. Нам зараз потрібно викликати повагу у міжнародної спільноти, а не викликати посміх.
Не хочеш помирати ти ухилянт. Поховав півдержави, ти ікона, гарант. Говориш російською, ти огида і скот. Вкрав вишиванці, ти, блядь, патріот. Освітлюєш правду, агент ти Кремля. Тоді вибирай, чи окоп, чи петля. Звичайно, мій текст – це ІПСО і це вкид. Так шкода, мої любі, що у нас геноцид.
Ну що, злорадствуєте? З'явилась перша можливість серйозно позлорадствувати над своїми ж людьми, українцями своїми, які виїхали за кордон. А ви тут сидите, вам хірово, а ви сидите і злорадствуєте над своїми людьми, яким за кордоном обмежили консульські послуги. І ви очередний раз, черговий раз показали своє істинне лице. Націю свою показали, істинне лице. Як ви можете потопити своїх же людей? От хірово мені, знаєте, менталітет такий. Це ж не всіх, добре, що не всіх. От хто не такий, то на цих людях ще тримається ця Україна. Це хто не такий, хто відрізняється. От на таких людях ще тримається країна. І ви показали за першої можливості, показали свою істинну натуру. Заходжу я сьогодні в TikTok, це вам тема не про Оксану Школу. Ну, про Оксану Школу говорити, да, звичайно, по ключових словах, алгоритми Тіктоку закинуть в рек. Але я вибираю говорити на дійсно найважливіші теми на сьогоднішній день. Найважливіші. От ви показали своє істинне лице. Ви живете по принципу «хірово мені, то хай буде хірово всім». Хірово мені, то хай тому сусіду мому також буде хірово на моїй вулиці.
Ви представляєте, який це менталітет? Вас розсварити просто в два щота. Вами маніпулювати просто в два щота. Ворог зовнішній, і ворог розсварив вас. І ви нападаєте свої на своїх. От такі наші реалії. І це щас говорить людина зараз, яка могла виїхати, я, з перших днів війни, і мій чоловік також, і ми не виїхали. І це не зроблене, це не якесь там придумане, це законне право виїхати. І ми не виїхали. І я навіть в душі не подумаю злорадствувати над своїми людьми. Радіти, що там і пішли проти Конституції і обмежили їхні права. Бо з моменту, коли я почну радіти, що моїм людям погано, от з того моменту я перестану бути людиною.
Вітаю, друзі, і слава Україні! Зараз в інформаційному просторі України несеться просто якась нездорова річ. Справа в тому, що дуже схоже на те, що влада вже обрала собі винних за звинувачення військових у те, що вона не проводить демобілізацію, нормальну ротацію. І, як бачимо, винними призначені ті люди, які законно, незаконно, давно, нещодавно, протягом широкомасштабного до цього виїхали за кордон і, відповідно, їх називають е, ухилянтами, так само, як і чоловіків всередині країни. І цим надзвичайно сильно ділять націю сьогодні, не об'єднують. Але потрібно подивитися, що відбувалося останні два роки у цій царині. А відбувалося ось що. Відбувалися речі, на які абсолютно не реагувала держава. Незаконно виїхало близько шістсот тисяч українських чоловіків, і, відповідно, держава з цим нічого не робила. Більше того, на цьому наживалися чиновники, наживалися прикордонці, наживалися організатори схеми, які ділилися вище. А зараз, виявляється, винні виявилися фактично всі, кого називають ухилянтами. І цей вкид про те, що демобілізація неможлива, поки не буде мобілізації, а мобілізації, бачите, чому немає? А немає, тому що є от ухилянти. Перш за все, люди, які виїхали за кордон. Вони вже нічого з цим не зроблять. Влада розуміє, що вони, скоріш за все, не повернуться, тому на них можна валити все, що завгодно, будь-які гріхи. І от свою провину в тому, що не було е, прийнято закон про мобілізацію ще рік тому, про який говорив ще Залужний, І все інше також. І тому відбуваються такі ганебні речі. Влада звинувачує людей, чоловіків призовного віку за кордоном, всіх підряд, діаспора, не діаспора, неважливо. І обмежує їм незаконно фактично консульські послуги. І каже, от через них неможлива демобілізація. На них звалюють ці всі речі. Відповідно, реагують військові і реагують негативно, звинувачуючи їх також в цих речах. Замість звинувачень потрібно було думати стратегічно про свої рішення. Перш за все, провести мобілізацію ще рік тому назад. Це не повинно, для цього не потрібно ніякого закону. Як довів оцей наказ Кабміну про обмеження видачу паспортів за кордоном, все можна було робити в межах розпоряджень уряду. І це було б законно в тому числі. Але ні. Цирк з законом, який продовжується по сьогоднішній день. Звісно. Ось така от у нас влада. Ми обрали владу, яка не вміє не тільки думати стратегічно, а вона не вміє викли... реагувати на виклики сьогоднішнього часу. Цинічна, безвідповідальна. Тому думайте, друзі. Слава Україні!
З вісімнадцятого травня вже цілком на законних підставах поліція зможе здійснювати адміністративне затримання та доставляти до Т Ц К правопорушників. Як себе поводити при цьому? На який час може бути здійснене адміністративне затримання? Які документи при цьому повинна оформити поліція? Про це все я написала в своєму телеграм-каналі. Будь ласка, посилання в моєму шапці профіля. Переходьте, читайте. Якщо будуть додаткові запитання або вам буде необхідно укласти договір зі мною як адвоката на здійснення вашого захисту, ну раптом що, то, будь ласка, пишіть, будемо домовлятися про укладення договору, і я вам поясню, для чого це. Ну, якщо коротко, коли ви потрапляєте в якусь незрозумілу для вас ситуацію, і вам необхідна правова допомога від адвоката, то адвокату для того, щоб втрутитись з метою вашого захисту, необхідні повноваження. Такими повноваженнями може бути укладений договір, наприклад, на рік, там, на два роки, на півроку. Але повноваження у адвоката повинні бути. Тому попіклуйтеся про це заздалегідь. Тому коли щось трапляється, не завжди адвокат може відреагувати, тому що йому може бути відмовлено у зв'язку з тим, що немає повноважень. А коли вже буде укладений договір з клієнтом, то це вже повноваження фундаментальне, на підставі яких адвокат має право діяти з метою захисту та відстоювання інтересів свого клієнта. Всім гарного дня! Нагадую, що більше про адміністративне затримання, яке буде незабаром, Здійснюватися на законних підставах поліцією в моєму телеграм-каналі. Всім гарного дня, адвокат Людмила Дуванова.
Вітаю усіх глядачів. Уже з травня дві тисячі двадцять четвертого року набирає чинності закон, яким скасовано статус обмежено придатного. І на що це впливає, давайте з вами з'ясовувати. З вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко. З травня місяця всі, хто отримали до набрання чинності цим законом, за рішенням В Л К статус обмежено придатний буде скасований. Впродовж наступних дев'яти місяців обмежено придатним потрібно буде пройти повторний огляд. Це буде відбуватися шляхом скасування постанови про обмежену придатність центральною В Л К, і крім того, Міністерством оборони України потрібно буде внести зміни до розкладу хвороб, які затверджені наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Якщо вас цікавить питання подальшому придатності або непридатності з вашим діагнозом, на підставі якого було визначено ступінь обмежено придатного,